Просепарувала я молочко, і в мене є обрат. В принципі, можна віддати відразу на відгодівлю е, господарству, але мені потрібен кисломолочний сир знежирений. Тому я ставлю його скисати. А для більш доброго результату буду використовувати закваску. Розумію, що зараз кожен з вас може сказати, що обрат може скиснути і без додавання закваски. Так, може. За багато років досвіду були й такі в мене випадки, коли ставила і без закваски. Але без закваски це, по-перше, відбувається довше, а по-друге, коли в хаті не так спекотно, наприклад, це взагалі може бути нестабільний такий згусток, да? Тому я використовую закваску. Просто ось отак, так як і для сиру, всипаю закваску в одну ємність і так само в другу ємність. Це пришвидшує сам процес. Тобто, якщо поставити без закваски, це потрібно ждати, можливо, й добу, а можливо, й довше, в залежності від навколишньої температури, від залежності, закутаєте ви чи ні. Я нічого не кутаю, нічого не накриваю, не утеплюю. В хаті зараз прохолодно. Все, заквасочку розмішала з молочком, накриваю кришечками і залишаю. У мене зараз на годиннику тринадцята година, п'ятнадцять хвилин, грубо кажучи. Ще раз скажу, якщо вам не подобається такий варіант, вас ніхто не змушує, і ви можете так не робити. Можете взагалі поставити і нехай скисає природнім шляхом. Але мені до вподоби більше такий варіант. Згусток більш щільний. За часом це відбувається набагато швидше. Немає ніяких неприємних смаку після смаку і так далі. І працювати потім з самим нашим, скажімо так, кефіром, в майбутньому кисломолочним сиром набагато легше, аніж воно стоїть, скисає природнім шляхом. На ранок я встала в першу чергу до каструльок. Це вже вона почала відігріватись. А так ложечку так поклала, а в ложечку набирається сироватка. Все, значить, Час уже відтоплювати. Я не ставлю на водяну баню. Я ставлю прямо на розсікатель. Не знаю, як він буде українською. Розсікатель на конфорку і на нього каструлю. Все. Далі нарізаю ось на такі шматочки, але нарізаю не одразу. Поставила на розсікатель і десь хвилин десять-п'ятнадцять не торкаюся. Для чого? Для того, щоб ось цей згусток більш ущільнився. А тепер вже от я нарізала для того, щоб сироватка проходила поміж оцих ось кусочків, да, і прогрівання відбувалося рівномірно. Прогріваю я свій, можна сказати так, кисляк до п'ятдесяти двох градусів. Для коров'ячого молока достатньо і сорок. Для козячого молока сорок це дуже замало. п'ятдесят — п'ятдесят два. У мене бували випадки, навіть грілося до п'ятдесяти п'яти, перегрівала, і він не був геть сухий там чи ще щось. Тобто в середньому я грію до п'ятдесяти двох градусів. Можна поставити каструля в каструлю, якщо у вас є така можливість, і відігрівати на водяній бані. А можна і прямо на розсікателі. Все. Тепер тільки чекати. Через деякий час необхідно легенько ось так пошевелити шумовочкою, без фанатизму, але щоб сироватка розподілялася рівномірно і відтоплювався сир також рівномірно. Бо в противному випадку середина буде не прогріта. А пахне він вже смачно. Прогрілося мій майбутній сир навіть до п'ятдесяти трьох. І все знімаю з плити.
Ось такий він тут є. Не розсипається у дріб'язок. Знаєте, як буває, в пиль розсипається в труху. І тепер потрібно залишити ось отак просто на кухні, вихолоняти до кімнатної температури. Тобто зараз його відсіжувати не можна. Потрібно, щоб вихолонув десь хоча б до двадцяти п'яти градусів, а потім тільки можна відсіжувати. Ну, в принципі, і все. Залишилось дочекати, поки вихолоне, відсідити, дати стекти, і наш кисломолочний сир готовий. А я тим часом на це ж саме місце поставила більшу ємність. Ось отак воно виглядає, бачите? Тобто добре скисше молоко. Зверху тоненький слой сироваточки. Зараз я його поріжу. Так само поставила на розсікатель. І так само буду відігрівати.